Вітаю вас! Я лікар-кардіолог медичного центру MEDASTRUM Лебединська Марина Миколаївна. Хочу звернути вашу увагу на ТОП-5 дзвіночків, які вимагають термінового звернення до лікаря-кардіолога. Існують симптоми, які можуть вказувати на патологію серцево-судинної системи. Ці симптоми не можна ігнорувати, тому що вони можуть привести до тяжких патологічних станів. Ось ці основні симптоми. Перше – це біль в області серця або грудної клітини. Друге – це аритмії. Прискорений або уповільнений пульс не є нормою. Третє – поява задишки. Четверте – це підвищення або коливання тиску. П'яте – це набряки нижніх кінцівок, які можуть виникати при різних захворюваннях, але при захворюваннях серця це частіше симетричні набряки, які виникають після фізичного навантаження. Якщо ви помітили один із симптомів, негайно зверніться до лікаря, який допоможе вам встановити причину та підбере оптимальне лікування. Пам'ятайте, рання діагностика захворювань – це ключ до здоров'я. Для запису на консультацію пишіть в приватні повідомлення або під цим відео.